В очікуванні чогось цікавого, усміхнені та життєрадісні. Учасники акції «Добро на Різдво» завітали до Палацу дітей та молоді. Тут сьогодні здійснюють їхні мрії. Для дітей підготували чимало гостинців – іграшки, книги, мобільні телефони, MP3-плеєр. Семирічний Ілля Горільчаний радіє чи не найбільше. Йому подарували.
Мазику.
А разом з Іллею радіють його мама і тато. Кажуть, усмішка сина – найголовніше. До речі, хлопчику нещодавно зробили операцію. Лікарі запевнили, що Ілля тепер вправно ходитиме. Донині це було робити йому нелегко. Батьки розповідають, завдяки акції «Добро на Різдво» відчули тепло.
Це було дуже приємно. І ми дякуємо Богу і вам, всім, що ви нам допомогли. Все-таки без вас трошки було б важко. Він дуже вражений таким подарунком, тільки зайшов, побачив так зразу, що це його.
Здійснилася мрія і Карини Довгалець. Їй подарували караоке. Дівчинка з нетерпінням чекала подарунка, бо ж дуже любить співати.
Тато підключить і буду співати.
Сертифікат на безкоштовні заняття на конях, книги та солодощі отримала Настя Антонюк. Такі подарунки дівчинці до вподоби. Та й це ще не все. Розповідає, на день народження Насті хрещений пообіцяв повести її у дельфінарій, поплавати з дельфінами. Вражень у дівчинки від акції «Добро на Різдво» купа, вже замислюється про майбутнє.
У мене вже є нова думка про професію. Якщо в мене все вийде, то, можливо, приєднаюсь до працювати в палаці дітей та молоді, теж організовувати таке всі різне.
Проте, поки не всі подарунки дійшли своїх адресатів. Невдовзі двоє учасників акції ще отримують тренажер та саксофон. Здійсниться мрія і юного художника Станіслава Мельничука. Ближче до літа йому подарують путівку на море. Проект вдався, впевнена директор Палацу дітей та молоді Ірина Первушевська. Акція «Добро на Різдво» – це її ідея.
Ми своєю акцією, яку ми ініціювали, ми хотіли якраз підкреслити, що це повинно бути повсякденною роботою кожного. Тому що сьогодні не можна рухатись, скажімо так, вперед, жити добре, якщо ти знаєш, що поруч з тобою є дискомфорт існує, де існує, може, якісь непорозуміння, де існують дітки, які в чомусь мають потребу.
Щоби здійснювати мрії діток, акцію «Добро на Різдво» планують зробити традиційною. Втім, організатори закликають ділитися теплом з тими, хто нас оточує кожного дня. А вже 23 січня ПДМ з телеканалом «Рівне 1» підсумують спільний проект. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.